Сьогодні у цьому відео поговоримо про iPhone дванадцять. Безсумнівно, дана модель смартфону досі залишається актуальною, і ти можеш сміло розглядати даний пристрій до купівлі саме зараз. Даний телефон буде актуальним ще декілька років точно, і оновлення він отримає навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Даний телефон, якщо навіть перестане отримати оновлення, він також буде актуальним і буде працювати. Цим телефоном комфортно користуватись зараз, і він повністю закриває всі базові задачі користувача. Apple його ще не зняла з виробництва, він є у продажі, і ти його можеш придбати новим і отримати задоволення від розпаковки і користування новим гаджетом. iPhone дванадцять – це дуже красивий смартфон, і в принципі, як і всі айфони, він виглядає дуже гарно і зроблений класно. Apple дійсно вміють робити свої пристрої. На цьому відео iPhone дванадцять на шістдесят чотири гігабайти у чорному кольорі. І якщо ти хочеш купити собі строгий і класичний телефон, то раджу розглядати саме у цьому кольорі. Даний колір більш практичний, такого кольору телефон легше продати, і до нього підходять всі чехли різних кольорів. У комплекті даного телефону йде кабель для зарядки, документація і наклейка яблука. Як завжди, по запакуванню, по коробці все дуже круто, і враження дійсно класне від розпакування і користування пристроєм. Не дивлячись на діагональ дисплею, телефон комфортно лежить в руці. Ним дійсно можна користуватись однією рукою і робити це з комфортом. За рахунок алюмінієвої рамки пристрій важить менше, і товщина пристрою дозволяє міцно і легко тримати пристрій в руці. Так, прямі грані вони відчуваються сильніше, але я би не сказав, що вони ріжуть руку. Якість матеріалів даного телефону безсумнівно дуже на високому рівні. Те, що телефон не має приставки Pro, не говорить про те, що він гірший від дорожчої версії. Насправді він також гарно виглядає і зроблений з хороших матеріалів, і до збірки його також питань немає. Плюсом також є те, що у дванадцятої версії є велика кольорова палітра. Наприклад, для мене завжди перевагою просто айфону без приставки Pro була його вага і тактильне відчуття при користуванні. Адже алюміній легше сталі, і, наприклад, для мене це реально грає дуже велику роль. Раніше я схилявся в сторону прошки тільки із-за о лед екрану, але з урахуванням того, що тепер всі навіть мінімальні моделі айфонів, навіть дванадцять міні, мають цей о лед екран, то можна сміло обирати даний девайс. А дивиться, в принципі, це також гарно. Так, алюмінієва рамка вона не так блистить, як стальна, але в принципі це навіть практичніше. Якщо взяти до уваги характеристики і камери даного пристрою, то їх з головою вистачає. І вистачить ще на роки з запасом. Пристрій швидко поводить себе при навантаженні, при відкритті програм, серфінгу в інтернеті, перегляді якісного відео. На даному телефоні комфортно можна монтувати відео у чотири ка, записане на цей самий iPhone, і грати в тяжкі ігри.
Телефон не лагає, суттєво не гріється і добре тримає зарядку. Так, акумулятор тут добрий і максимально в мене виходило вижимати з даного смартфону це вісім-дев'ять годин. Залежить, звичайно, чим користуюсь, тобто все індивідуально, які задачі, які підключення. Ну, але при максимальній ємності акумулятора він все-таки витримує до дев'яти годин. Камера даного телефону також закриває всі потреби звичайного користувача. Фотки тут якісні получаються, чіткі, хороша стабілізація відео, є можливість запису чотири кей в шістдесят кадрів і повністю задачі по фото і відео тут виконуються на високому рівні. На камеру iPhone дванадцять mini я записую всі відео на цьому каналі з весни, і ти можеш оцінити якість зйомки на даний смартфон. Відповідно, це все саме стосується і iPhone дванадцять, адже вони відрізняються тільки розміром. З мережею проблем ніколи не виникало, зв'язок він тримає дуже добре. Якщо брати по бездротовим мережам типу Bluetooth і Wi-Fi, також все добре. Телефон надійний і швидкий. Окремо можна похвалити екран даного телефону, адже він реально тут крутий. Тонкі рамки, висока чіткість, велике розширення, класні кути огляду, безсумнівно дуже крута яскравість. Тут хороші кольори і приємна картинка. З досвіду використання і даного телефону, і дванадцять mini, який є мій основний смартфон, можу сміло сказати, що через рік це буде одна із самих популярних моделей на ринку БУ смартфонів. Адже телефон дійсно гарно збалансований.